Ранкова година пік, зупинка залізничний вокзал у Хмельницькому. Деякі маршрутки взагалі не зупиняються, а ті, що таки стають, переповнені. Як оселедці люди втискуються до салону. Відео аматорське, знімали його активісти соціальної ініціативи «Хтось не зробить». П'ятеро добровольців вирішили показати: якість надання пасажирських перевезень у місті незадовільна.
В вибірку потрапило 48 маршрутчиків, і 100% всі були перезавантажені. Доходило до того, що вони навіть не зупинялись на зупинці, щоб підібрати людей. А деякі люди навіть не мали змоги сісти у маршрутку.
Чи звична це картина для міста? Кожен може дати свою відповідь. Втім, вже 10 лютого відбуватимуться громадські слухання, а на них визначатимуть, як підвищиться вартість проїзду у громадському транспорті міста.
При підвищенні вартості лише розрахунки сидячих місць. Тому що у таких маршрутках третього класу вони не мають права брати стоячих.
Беруть стоячих і вартість підвищити теж хочуть. Активісти ж проти, як і щонайменше 5,5 сотень містян. Вони поставили свої підписи під петицію не підвищувати вартість перевезення у режимі маршрутного таксі.
За 12 днів набрала потрібні 500 голосів, наразі 549. Відповідь на петицію мала надійти ще 8 лютого. Але досі ми не бачимо відповіді від Хмельницької міської ради.
А вже у п'ятницю, 10 лютого, громадські слухання. Чи встигне управління транспорту підготувати відповідь на петицію і як зросте ціна на проїзд, дізнаємося незабаром. А от про підвищення якості перевезень, здається, почуємо не скоро. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал TV7+.